Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Військове весілля без гостей та забави, але з поглядами повними кохання. У Львові одружилися боєць-доброволець сорок п'ятої бригади та працівниця театру імені Заньковецької. Пропозицію руки та серця чоловік надіслав поштою, а вона, не вагаючись, відповіла «так». Як війна поєднала молодят. Історію кохання дізнавалася кореспондентка Т С Н Алла Пас.
Вони міцно тримаються за руки та не зводять один з одного закоханих поглядів.
Написав смс-ку. Вийдеш? Вийду. Новою поштою, обручальне кільце. Вона мені фоточкою скинула назад, отримала. Все.
Історія їхніх стосунків, на перший погляд, геть не романтична. Почалася років десять тому, як суто ділове знайомство. Надія вже тоді працювала заступницею керівника театру імені Заньковецької. Антін – чиновник у Львівській облраді. Зрідка пересікалися по роботі. На себе увагу він звернув загостреним почуттям справедливості та патріотизмом, каже жінка. Вона ж підкорила його своїм професіоналізмом. Наступна точка дотику – дві тисячі чотирнадцятий. Антін добровольцем йде на фронт, а Надія у Львові організовує волонтерський центр. Не більше, ніж знайомство, триває далі. Усе міняє повномасштабна війна. Антін Радомський на фронті від лютого. У складі сорок п'ятої бригади боронив Донеччину, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. І ось зараз Харківщину. Надія волонтерить. Випадково вони зустрічаються у Львові. Чоловік з побратимами переганяв на передову машини та заїхав до волонтерів за продуктами та одягом. Спілкування відновлюється, здебільшого у телефонних переписках та розмовах.
Війна внесла свої корективи.
Війна вносить багато що в свої корективи, і в переоцінку цінностей.
Лякало те, що пишеш, а потім два дні немає жодної інформації. Оголилися ці нерви, показали цінності, які дійсно, що варто. Я не хочу втрачати.
На фронті Антін носить позивний «Вишиванка», бо часто вдягає її навіть у бій. Тож до раксу під форму теж вдягає її. От тільки ця сорочка особлива, кохана вишила власноруч.
І співає, і вишиває, і малює.
Лагоджувати процес.
Портрет мій намалював, вже встиг намалювати за місяць часу.
Досить.
Церемонія проста, лише молоді та свідки.
У мене як в дружби легка рука, так що все буде дуже добре.
Гучне святкування недоречне, кажуть закохані, але воно неодмінно буде після перемоги.
Ми переможемо, я повернуся, і там буде все. Там будуть батьки, там будуть гості, там буде море горілки, море винами, море співами, танці, а там буде все.
Тоді на весілля приїде й середній син Антіна від першого шлюбу. Під позивним «Піфагор» він також добровольцем пішов на фронт і зараз на самому нулі. За лічені дні на передову повертається й новоспечений молодий.
А чого боятися? У мене трьохрівневий захист. По-перше, це молитви всіх моїх рідних і близьких. По-друге, це вишиванка. У мене є позивний такий вишиванка, завжди ходив вишиванцями. А по-третє, каже, я на всякий випадок маю ще бронежилет.
Алапас Андрій Попович, Львів, Т С Н один плюс один.